Вітаю! Ми розробили та готові представити ретранслятор для Mavic 3. Один з найлегших. Вага його 350 грам всього лиш. Живлення від Mavic 3. Виводиться з плати розподілення живлення. По відеочастині відеоприймач TBS Fusion, частоти прийому від 4,9 до 6,1 ГГц. Наявний ELRS Backpack по Wi-Fi перемикання каналів, довільних, яких вам потрібно, тобто можливе вручне введення, або тих, які тут є. Антена приймальна на відео — це Sakura від Scream Industries, 14 dBi підсилення, одноелементна, і вона додатково стабілізована сервоприводом. Що це означає? Що під час того, як Mavic у нас хитає у повітрі, у нас антена стоїть у вертикалі. Відповідно, якщо наш Mavic хитає у повітрі, вона у нас все одно буде тримати вертикаль. І додатково, якщо потрібно, в Crossfire виведене керування на цей сервопривід, і можна буде підкориговувати кут даної антени з пульта пілота. Тобто пілот зможе її нахиляти або вище, або нижче, і тим самим дивитися, чи покращується у нього рівень картинки. Відеопередавач у нас стоїть на 3,3 ГГц, ланки пілот, ретранслятор, може бути замінений за потреби. Приймач Crossfire Nano RX 868-915 або перепрошити на сюти, які вам потрібні. Кнопочка живлення та роз'єм XT30, саме живлення від Mavic. Радіопередавачі можна встановлювати потужністю до 2 Вт. Для встановлення даного ретранслятора на Mavic та адаптації його під Mavic ми надаємо інструкцію з виведення живлення з Mavic. Але якщо вам потрібна допомога, ми можемо і прийняти ваш Mavic, переробити на ньому живлення, вивести з нього та віддати разом з ретранслятором як робоче рішення. Звертайтеся, ми вам допоможемо, виготовимо, і в ваших Мавіках не будуть горіти мотори, і вони не будуть падати, як падали раніше від попередніх ретрансляторів.